Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Євросоюз готує чотирирічну програму фінансової підтримки України, яка становитиме десятки мільярдів євро. Про це пише Financial Times з посиланням на європейських дипломатів та посадових осіб. За словами дипломатів та офіційних осіб ЄС, Єврокомісія розпочала роботу над пропозицією, яка допоможе задовольнити потреби країни не лише наступного, а й до 2027 року. Якщо цей план схвалять всі країни-члени ЄС, що навряд чи досягнеться легко, гроші можуть бути використані для загальної бюджетної підтримки України. Зокрема, цьогоріч макрофінансова підтримка України з боку ЄС становитиме 18 мільярдів євро. Кошти можуть бути спрямовані на першочергові невідкладні потреби України у відновленні. Цьогоріч вони оцінюються в 14 мільярдів доларів. Фінансовий план також спрямований на заохочення інших союзників, таких як США та Велика Британія, надавати подібні довгострокові зобов'язання Україні. Планування більш довготривалої допомоги України, яка може спричинити новий випуск боргових зобов'язань комісією, з'явився на тлі перегляду багаторічного бюджету ЄС, розрахованого на 2021-2027 роки. Наразі Єврокомісія в процесі розробки пропозицій, але вони можуть бути готові вже цього місяця, можливо, напередодні конференції з відновлення України, яка запланована на 21-22 червня в Лондоні. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.